Раз зійшлися ми случайно, Говорили кілька хвиль, Говорили так звичайно, Мов краяни, що нечайно Здиблються з-за 300 миль. Я питав про щось такеє, Що й не варт було питать, Говорив щось про ідеї, Та зовсім не те, не теє, Що хотілося сказать. Звільна, стиха ти, о пані, І розсудно річ вела; Ми розстались, мов незнані, А мені ти на прощанні І руки не подала. Ти кивнула головою, В сінях скрилася, як стій; Я ж, мов одурілий, стою І безсилий за тобою Шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі Весь мій рай був тут, оце. Два-три слова, щирі, милі І гарячі, були б в силі Задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов. Щось щемить в душі, мов рана: Се блідая, горем п'яна, безнадійная любов.